Всім привіт! Їду зараз в місто, в магазин, треба купити, ну як в місто, <laughs> центр міста. Просто так привикли говорити, що їду до міста. В магазин будівельний куплю сітку на завтра. Завтра тато буде вдома, будемо там до... Ну, я зараз покажу, одним словом, там відгороджуємо нам голодняк, щоб він ходив окремо, бо його треба більше годувати, ніж таку птицю. Ми завжди давали все докупи, загодовували таку, ну, так як ту стару, типу, ту, що несеться, то теж не дуже добре. Та й плюс там банта оті, що клітка та верхня зроблені, відгороджені, там виб'ється вихід на іншу сторону, якраз там, де городиться. Та й буде так. Сьогодні особо такого нічого робити не можна, сьогодні плащаниця, але там відкрив парники, бо дуже жарко, одну сторону відгорнув, щоб вони дихали. Ну, одним словом, приїду, покажу сітку і покажу, що до чого, що по парничках. Так, одним словом, поки я поїхав, це, напевно, сьогодні короткий день, до 4-ї години, то вже не було, бракнуло ось тут ми такою. Ну, вона така тоненька, типу залізна і такою, так якби гумою обклеєна. Але для курчат тут буде достатньо. Ще треба буде отут сітку загородити і оцей прольот ще тут скільки, 6 метрів, щоб було добре. Тут ось вже є ті качата, ті, але не в таких загонах. Тут буде ворота і зразу звітом там, з тамтої сторони буде, одним словом, вибивати зі стайні дзюра. Ну, але не знаю, може, маю таку грубшу сітку, може, завтра затягне, може, завтра ще буде працювати, з'їжджу, подивлюсь. І одним словом, таке у нас так трошки підхмарюється. Парнички прикрив. І що би хотів показати? Хотів би ще показати. Ну, тут же я теж трохи прикрив. Там капусту одну і другу. Тут ще кермек ось так вітер зривається. Було дуже сонце, дуже жарко, то я так відкривав. На бік кермек вже ось такий вигляд має. Навіть я бачу, що я його трошки і пізнувато, або миша залізла, або я його пізнувато відкрив. Побачив, що там посередині почав пригоряти. Ну, одним словом, зараз відкрию, подивлюся, що він, чого так. Відкрию повністю. Бо він до обіду був накритий, щось не відкрив. Тут ось така морква. Вже вона, ну, прям така від землі, якщо брати, то гарненька. Це морква рання. І тут, де ми садили Кабачки, огірки. Ось тут огірочки теж почали всходити, вже тут і купка, тут купка, там ось. Одним словом всі. Там далі вже почали теж сходити. А ну зараз я ж буду відкривати, попробую отак зблизити і о, ось там один, отут, ось там, ось такі ось гарбузи. Кажу гарбузи, кабачки. Ну, а тут огірочки, так. Вже такі теж досить, досить гарні. Не пам'ятаю, коли ми сіяли, хто пам'ятає, можете написати, але я думаю, що десь до 2 тижнів часу. Ось такі ось справи. Зараз то все прикрию, подивлюся, що там сталося. І ще підемо, подивимося, що в нас там робиться в стайні з молодняком. Ще поки не пішов до стайні, так і тут дивився, там волога є, він не є сухий, просто було трошки пізно відкрив, і так зверху який був вищий, чуть-чуть перепалило, ну то нічого, то листя і так пропадає, коли пересаджується, так що я думаю, що нічого страшного. Цибулька ось та, що я показував, що я був грацував. Ось така вона вже гарно дістала воздух, трошки були дощики, і так вона вже гарненько, гарненько підтягнулася. Чесничок там теж гарний, зараз підемо. Тут ж я показував, що я садив зимово. Мені ото щось чуть було тут не влізло, я отак ось тут. Тут є таке місце, протягнув рядочок і її всю запхав сюди, собі зійде, буде на гичку до салату рвати, а чесничок ось такий теж досить, досить непоганий, я би сказав, трошки десь не десь жовк, не буду бачити, я чесник ніколи не обробляю, але якщо будете бачити, що сильно хворіє, ну то від того, що може нема води. Але треба буде ще, до речі, то все розробити добре, не знаю, може візьму курячки, може з перепілок послід розроблю це то все на воду, і треба буде підлити ще, підживити, дати азоту. Ну, але такий, я би сказав, що досить він непоганий. Це оцей ніби тонший сорт. Ну, от сам тут два сорта, якщо брати, отут оцей ряд і туди це пішов один сорт, а отут такий ніби 4 ряди. Ну, він такий має трошки більшу саму цю головку чеснику, і він такий ніби більший. Але я думаю, той і той, бо він, до речі, ось по ньому так і видно. Він, що вже є якийсь, він, напевно, більше як гібрид, якщо він більше і хворіє, хоча ось вони ростуть в однакових умовах, але цей такий більше починає жовтіти. Ну нічого, я кажу, якщо буде прям сильно хворіти, то препаратів для того є достатньо, щось в аптеці куплю.
Та й оброблю. Оп, так. Парники підлиті, гріються, захмарилось. Теж їх був відкривав в одну сторону, бо кажу, аж кермек припалило. У них теж було там дуже гарячо, ну, але гладіолус ніби нічого. Принаймні, я так надіюсь, що нічого. Я так дивився, виглядає він нормально. Треба буде тепер кожного дня брати отак оцей бік. Або один, або навіть два, ну, я думаю, один поки що відкривати. Так, ось такі справи. Зараз йдемо ще подивимося, що там у нас наша малеча. Так, ось ці курчата. То так, якби якщо брати, це ось там, де городиться, там, туди, там є такий піднавісик. Ну, коли як зроблю, то вже покажу, виб'ється їм вікно. Тут так якби банта розділена, тут старі кури, а тут молодняк. Там місце ще є, вони просто всі отут так привикли, так як в клітках, під край збиратись, так збираються і тут. Підуть вони туди, як то доробиться, підуть ось ці індичата. Ось ці індичата я їх розділив, ну ті ще може будуть, може теж з ними підуть. І ось ці когутики теж найстарші всі підуть туди і там будуть заходити ночувати. Перепілочок тут ніби все добре, я покажу, ось починають розношувати, вже є і таке і більше, і менше яйце, ще є ось такі, так як перші, ось зовсім без шкарлупи, таке ніби зі шкарлупою, але без кольору, ну і то вже, напевно, та, яка несеться трошки давніше. Вже такі гарні. Ну, не знаю, скільки, напевно, вже яєць 10 на день вони всі несуть. Жара вже пригрівається, то їх хочу відкривати, двері повністю відкриті. Ось так вони трохи дихають, але добре, що клітка зі сітки, воно так продувається. Ось такі справи, ось тут голушики вже такі гарні, але ще їх випускати, думаю, не буду, просто брудера попідзвільняються, то дам їх на по 20 штучок просто, та й будуть ще вони в брудерах. Індички тут, так, включив вспишку, індички тут сидять. Вже ніби добре, там вже я дивився, індичка ніби не дусить більше, того її не піднімав. Так, зараз підемо, вам ще покажу. Так і посадив одну з квочок. На дворі вже тепло, того вже. Тому посадив ось тут в клітці, дав їй. Ось вона свариться. Хто пам'ятає, було там на курячому яйці. Так, іди не свари звідси. То яйце, хто пам'ятає, що я зараз вижену курку. Так, розкудахталась. То яйце, що було. Ну йди.
То яйце, що було в інкубаторі, що я забрав з-під індички, що вона досила, воно там лежало на дні. Ось квочка сіла, посадив під неї, мусив посадити в таке ось плитке гніздо, бо велике не хотіло сідати і все. Сидить вона сьогодні вже другий день, ніби сидить добре. Другу. Я ось думав, що це вона, вона просто, напевно, нестись хоче. Через то свариться, що я їй не даю. Ну йди сідай, йди. Бо друга така менша. Так, мусив почекати, поки, ну тихо, поки вгамується ось ця курка. Я думав, що це квочка, а це вона просто хоче нестись. Одним словом, та друга квочка, що я казав, дві, на ніч сідає, а от на день я її тут саджу. Маю тут поставив так теж клітка. Ну, це пусті яйця всякі від качок, від індиків. Так, ну тихо кажу. Дай зняти. Тихо. І цей. І думав, що вона, та одним словом не вона, вона хоче нести, через то ось тут так свариться. Бо їх червоних в мене є багато таких голошиїк, але вона от на вечір зараз прийде, знов сяде, а на день сидіти, от як звідти сходиш, то злітає, то більше не сідає, я її випускаю, квочка, одним словом. Ну, та друга сидить добре, посадив, їй там вже небагато, напевно, що десь півтора тижні, та й будуть в неї курчата. Ось такі тут справи. Зараз ще підемо там в неділю, я думаю, вже мають лізти домінанти. Зараз ще поставлю, переведу горизонтальне положення. Тихо. І поставлю ті защити, щоб курчата не падали. Одним словом, йдемо туди, бо та нам довго познімати не дасть. Так, ось так у нас тут виглядають справи. Тут теж нюанс, повна закладка не дає раду. Видно остигати, і коли йде переворот яйця, починає гнати температуру до 38,3 навіть. Било, як то, ну, типу сигналізацію, я дзвонив до виробника, мені там в настройках порадили додати, в мене там швидкість вентилятора чи якось так, чи потужність вентилятора стояла на 85%, поставив на 95% і поворот яєць теж на 90 на кожних 3 години поставив. Мало би бути інакше, але так як вже і так треба ставити горизонтально, зараз вирівняю яйце, пару повитягую, щоб вони рівно лежали, бо вони тут і так битком набиті, а може, в принципі, там губки є. Зараз я подивлюсь, повитягаю губки, дістану накладки, вирівняю, і вже вони будуть стояти повністю в горизонтальному положенні. Може, трошки тут вес настав на 37,5, ну але так як яйце багато, яйце нагріває, 37,6, 37,7 в такому діапазоні зараз є. Зараз кину ще трохи, то може й буде добре. Так як тут і я там ті всі рази переважно закладав по лоткові, весь час щось там було різне. Так яйце все нараз не віддавало тепла, а тут повністю, можна сказати, закладка, там тільки пару є пізніших закладених тих від моїх ліліпутів, а так можна. Ну тут, скільки ми купували, то тут десь є 199, ні, два, було одне відійшло, два тріснутих, то одним словом, скільки 97, ну десь 195 добрих яєць точно є, відповідно, вони віддають тепло, бо вже остання доба, і нагрівають. Ну нічого, зараз вже їх переведу і вже вони будуть стояти весь час однаково. Вже буде, я думаю, краще. Зараз зроблю, бо одною рукою трохи незручно, і продовжимо. Так, на сам верх дав тут пару моїх, що я докладав, було вільне місце. Оце все карликове. Тут, так як я й казав, поставив ось ці накладочки, щоб яйце не випадало. Ось так розклав. І ще вийшло ось таке цілий низ, одним словом, ще. Ще яйця підстелив, щоб вони сильно не замазували інкубатор. Зараз ми його закриваємо, включаємо. Зараз він запуститься. І буде, я думаю, добре. Він собі то яйця вгріє. Ну, я вже так робив, що лежало пару, там 2-3 дня, йому нічого не буде, потім це як все вилупиться, просто зафіксую і знов включу поворот. Треба буде після свят, не знаю, ще може докуплю мастергреїв пару. Ну, як пару, бо мастергреїв, або ще домінанта, трохи своїх може закладу. Одним словом, буду бачити, ще треба буде щось закладати, бо вийде, що в мене знову майже цілий інкубатор буде пустий. Ну, ще 200 яєць влізеться, <laughs> одним словом. Ось такі на даний момент справи. Він собі зараз потихеньку прогріється. Поворот вже там виключений, вже він не буде повертати, час буде йти, але поворот сам механізм повертати не буде через те, що поломить, якщо з цими накладками, воно просто поломить систему повороту, коли вже стоять накладки, та плюс яйце не зафіксоване. Я так, можна було, я думаю, не знаю, викладати, не викладати, я виклав, щоб було їм більше місця в цих лотках, щоб вони собі спокійно могли відкривати, ну, так якби яйце і вилазити. Ось такі на сьогоднішній день справи. Всім гарного дня, мирного неба. Хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.